Дякую Богу за сім'ю, за церкву, за Духа Святого, за всіх членів церкви, що можемо тут збиратися, прославляти Бога. За все дякую Богу.
Я хочу подякувати Богу, в першу чергу, це за життя. Життя, яке Він мені подарував. За те, що я можу прокидатися кожен ранок, дихати Його повітрям.
І я хочу подякувати Богу за те, що Він довів свою любов особисто до мене, віддавши свого Сина, мого ж Господа Ісуса Христа, віддав на хрест на Голгофі, і Його кров омила всі мої гріхи.
Дякую Богу за ще один благословенний рік. Дякую за свою сім'ю, за кохану дружину, за нашого чемного синочка.
Цього року хочу подякувати Богу за того, хто приносить гроші до нас додому <laughs> і наповнює холодильник. Це за мого чоловіка і за нашу сім'ю. Дуже тішуся і дуже вдячна Богу за них двох.
Хочу подякувати Богу за те, що Він є, за те, що Він знайшов нас в цьому житті, за те, що Він дав таку прекрасну церкву, за те, за наших братів, за наших сестер. Дякую Богові за кожний день, бо направду є за що дякувати, за життя, за здоров'я, за працю, за мир.
Хочу подякувати Богу за е, всі блага, які Він дає мені, за здоров'я. Хочу подякувати Богу за церкву, за кожного, хто підтримує мене в тяжкі моменти. Е, Хочу подякувати Богу за цей рік, який був насичений. Е, Було різних багато ситуацій, але Бог проводив, Бог був опорою.
Dziękuję Bogu za zbawienie, za nowe życie i za całą moją rodzinę.
По-друге, за всі, за Його живе слово, яке я можу, через яке я можу вчитися у Христа, за Його науку. Я можу навчитися в Ісуса Христа, пізнати єдиного правдивого Бога і виконувати те, що Він велить. І цим Бог пойме, що я Його люблю.
Дякую Богу за його велику любов, доброту, турботу.
Що Він благословляє, за те, що Він дає свою милість.
І ми знаємо, кому дякувати. І за все ми дякуємо нашому Богові, за те, що Він нам дає хліб і до хліба, Він нам дає життя, Він нас хранить в цьому місці, в цій державі, яка нас прийняла. І ми дякуємо за нашим друзям, нашим полякам, які відгукнулися нам, українцям, на допомогу. І ми дякуємо і віримо, що це все скінчиться, і ми будемо єдиною сім'єю, віруючими братами і сестрами, разом за все дякувати нашому Богові.
Е, Я дякую Господу за те, що Бог дає сили, бажання, можливості служити, є для цього пространство. А також дякую Богу за сім'ю, за чоловіка, за те, що Бог мене одіває, за те, що Бог завжди мене кормить, ні одного дня не оставив мене е, чи голодною, чи невдітою. Завжди Бог дбає. Бог справді виконує своє слово. Хвала йому за це і любов.
Дякую за чоловіка, за рідних і близьких, і друзів, про яких він дбає, якими він нас благословляє.
Що Бог дарує сили, радість, що Він посилає здоров'я і все необхідне, щоб вирощувати діточок. І дуже дякую Богу за церкву, за друзів і за мир в країні, де ми живемо. І вірю, що Бог дарує мир і нашій країні також.
Дякую Богу за цей весь рік, тому що багато чого трапилось в ньому, багато різних можливостей було.
Дякую Богу за всіх членів церкви. Всіх вас дуже люблю. Хай Бог всіх благословить рясно. Дякую за молитви церкви. Дякую за, за те, що ви є всі.
Я також дякую Бога за нашу молитовну кімнатку. І також дякую Господа за ці всі відповіді на молитви, які ми бачили в цьому році. Бог великий, чудесний, алелуя, за те йому подяка.
Jestem wdzięczna za to, że Pan Bóg mnie znalazł, zbawił i że dał mi taką wielką, wspaniałą rodzinę. Dziękuję.
Хочу подякувати за милості Божі, за Його благословіння, за Його охорону, за Його заботу. За все хочу подякувати Богу. Він дуже добрий. Хай буде ім'я Його благословенне.
Я прокинувся, подяка Богу. Маю руки, ноги, дихаю, очима бачу. Алілуя! Дякую тобі, Господи, що я прокинувся. Подивився вправо, жінка ще є біля мене. Алілуя! Господь, я тобі дякую за всі ці блага.
За його е, доброту, яку він проявляє до мене, за його милосердя. І також хочу дякувати йому за всі плоди, які дає його земля.
Хочу подякувати Богу за урожай.
Як би це банально не звучало, але хочу подякувати за те, що я просинаюся кожний день, кожний ранок зі своїми дітьми в мирі, в тиші і спокої. Не всім це дано зараз. Так що, Господь, дякую тобі за цю прекрасну можливість насолоджуватися сім'єю, своїми дітьми.
Дякую Богу, що можу йому служити в цій церкві і за кожну людину, яка в нас зараз є, а особливо за дітей.
Я благодарю Бога за те, що в мене моя сім'я, за те, що в мене є вообще родина і за моїх друзей, за все те, що у нас є, за їжу, за гроші, які ми, які ми можемо получати.
За маму, за папу, за бабушку, за дедушку, за мою младшу сестру і за старшу.
За мир, то, що ми знаходимося в Польщі, за їжу, за цей праздник, то, що ми сьогодні всі зібралися. Амінь.
Дякую Богу за те, що маємо такого прекрасного батька.
І я теж хочу подякувати за те, що він є Бог, який любить, який завжди дбає, який завжди є добрий до нас.
Dzisiaj chciałbym Bogu bardzo serdecznie podziękować za Kościół. Kościół nie jest jednonarodowy, ale wielonarodowy. Bóg kocha Polaków, Ukraińców i wszystkich innych, więc bardzo dziękuję Bogu za to, że i dla nas jest miejsce w Kościele i niech was Bóg błogosławi.
Я дякую Бога за життя, я дякую Бога за свого чоловіка, я дякую Бога за моє ходяче чудо.
Я дякую Богу за вічне життя.
Я дякую Богу за те, що я жива, за те, що в мене є брат і сестри, за те, що ми всі тут разом.
І хочу подякувати ще за людей, яких він подарував в наше життя. За дітей, за знайомих і за те, що через них ми можемо отримувати його характер, його, його щирість, його таку милість і вірність. Хай він буде в славі завжди.
У гэтым годзе ў маім жыцці адбылася вельмі важная падзея. У мяне нарадзіўся сын, і гэта самае галоўнае, за што я хачу падзякаваць Богу, за сваю сям'ю, за сваю жонку і за сваіх дзяцей. Дзякуй.
За їжу, яку ми сьогодні їли, дуже-дуже смачне було. За слово, яке сьогодні ми чули, за це спілкування, яке зараз проходить після служіння, за, за цю атмосферу, за це все, за небеса дякую. За... Дякую, дякую, дякую.
За просто неймовірну, величезну кількість поводів для радості, для щастя.
Дякую Богу за його доброту, за його милість і за тих людей, які він дає в моєму житті.
Я дякую Богу за все це. І йому вся хвала і слава. Амінь.